Всім привіт! Ви на каналі Божена Юріївна, і сьогодні я вам я, я в минулому ем, відео казала, що я прочитаю вам свою першу казочку, то я її прочитаю цього відео. Давайте починаємо казочку. Моя перша казка. Два коти... <clears throat> Два котика гуляли по парку і зустріли маленьку дівчинку Оленку і запитала: "Дівчинко, дівчинко, як тебе звати?" Дівчинка спочатку злякалась, але зрозу... зрозуміла, що вони є добрі, і сказала, Зачекай, і сказала: "Мене звати Оленка". А потім Оленка запитала котиків: "А як вас звати?" А котики відповіли: "Ми не знаємо, як нас звати". А дівчинка аж підскочила і сказала: "Як не знаєте, як вас звати?" А от так, не знаємо, відповів котик. Ну, нічого, сказала Оленка, я придумаю вам ім'я, ім'я. Ти будеш Лілі, а ти будеш Лулу. Га... Ой. Дякую, Оленко. Ти нам дуже допомогла, немає за що. І на цьому казочка підійшла до кінця. До наступних відео!